Смерековими гаями, над лавандовими полями пролетить, задзвенить і залишиться поміж нами наша мить. І блакить віддзеркалена цими очами, під дахами чужих хатин, сотні й тисячі наших годин, запаковані і заховані у валізу минулих днин, розкорковані, неподолані кілометри забутих стежин. Фіолетовими тінями, невловимими теплими снами, почуття, каяття, те, що зріло й мовчало роками про життя і забуття, все залишиться поміж нами.